Від них і нам надано наступництвом владою. Нехай подасть через мене смирене прощення цьому духовному чаду Дмитру. у всьому, в чому він, як людина згрішив перед Богом, чи то словом, чи ділом. Хорошо. Хороший був, дуже хороший. добрий, відзивчий. Все, нічого плохого про нього не можу сказати. Хороший отець був, люблячий син. 42-річний Дмитро Бондарчук загинув під час виконання бойового завдання поблизу Красногорівки на Донеччині. На військову службу був призваний, розповів чоловік сестри загиблого Віктор. Ну, два місяці очепка у нього була в Гасині. Ну, Добрий, хороший, що. Що я можу ще сказати? Ну, одне тяжело працював де нефтезавод, потім вони по Україні їздили там, ну типу там бочки чистили, Ось це є така професія. Это первый бой. У него. Как Якраз жені дзвонив у моєї сестрі. Ось та є там фоткав с автоматом. Говорять, ну сказали, що йти одіватися. Ну і все. Пошел и не вернулся. У Дмитра Бондарчука залишились дружина та дві доньки. Марина Круглова, Ігор Печенко, Роман Царьо, Суспільне новини, Херсон.